Козероги, вітаю вас! Вересень для вас місяць очищення, оновлення. І взагалі місяць дуже у нас цікавий. Два затемнення пройдуть. Марс переходить в Скорпіон в цьому місяці, у нас Сатурн переходить у знак Риби, і ще й Уран ретроградний. Скільки всього цікавого, і у вас задіяні сфери навчання, знайомств нових, оновлення у спілкуванні і у мисленні. Козероги, я думаю, цей місяць для вас буде неймовірним. А почнемо з того, що 1 вересня у нас Сатурн повертається у знак Риби. Він у нас зараз іде ретроградно. До Овна він дійшов, там розвернувся, пішов назад. Зараз знову повертається у Риби. Тобто питання, які він там не закінчив, хоче знову зробити вам таку перевірку. Взагалі Сатурн – планета дуже серйозна, це ваш управитель, для вас його властивості знайомі, а він любить дуже дисципліну, відповідальність, серйозні рішення і щоб люди досягали. А взагалі саме ця планета відповідає за еволюцію нашу, тому що всі ми прийшли сюди, щоб еволюціонувати, а не просто так прогулятися. І отже, він до вас повертається у третій дім. Тобто знову він перевірить ваші стосунки, ваше спілкування, можливо, повернуться люди якісь з минулого. А можливо, ви захочете завершити все-таки якусь історію спілкування з якоюсь людиною. Також прийде порозуміння, чому ви все-таки хочете навчитися, що ви нове хочете вивчити. Будуть питання братів, сестер, близького оточення. Можливо, десь там також потрібно поставити якусь крапку, тобто якесь порозуміння. Це не значить, що там порвати стосунки, ні. Але прийде таке порозуміння, ну, типу, хто є хто для вас, або з ким як потрібно себе поводити. Сатурн вам обов'язково підкаже, уже у вас не залишиться питань, тобто якихось незакритих. Буде він в такому положенні у нас знаходитись до 15 лютого, і за цей час однозначно ви багато чого для себе зрозумієте. Можливо, і нові проєкти, якісь проєкти навчання, або якісь курси, або ви власні курси створите, або підете кудись навчатися. Можете, до речі, якщо ви планували навчання, там, водіння автомобіля, це також у нас третій дім, або ж просто інформацію отримувати. Можете і, до речі, і купити якийсь автомобіль собі, або продати, якщо ви бажаєте. До речі, продати навіть краще, тому що це позбавитись чогось. Сатурн, він може позбавляти. Може бути дуже гарний час, щоб упорядкувати взагалі інформацію в своїй голові. Наприклад, структурувати її, якби звільнитися від того, що вам не потрібно. Якась інформація, яка вам взагалі не потрібна, а ви її сприймали. От зараз дуже самий час просто позбавитись. Або гаджетів позбавитись. Ну, не зовсім, але менше звідти брати інформації. Більше якусь книжку, наприклад, корисну ви захочете прочитати. Або, тобто, свою увагу перенаправити на щось таке більш серйозне, тому що Сатурн, він дуже серйозний. А далі у нас ще цікаво, що 6 вересня Уран також піде ретроградно. Уран також у нас відповідає за інформацію, тут великі потоки інформації, тут взагалі безмежно, тут все повітря, яке навколо нас є, і тут все таке креативне, незвичайне, тут якісь революції, тут зміни. Уран хоче постійних змін, йому скучно просто так сидіти. І він зараз у нас рухається тим паче по близнюкам, а близнюки у нас також про постійне оновлення, про постійні зміни. І для вас це шостий дім. Тут можуть повернутися якісь старі обов'язки, наприклад. Або взагалі ви можете позбавитись якихось старих обов'язків. Тобто Уран, він також позбавляє, він не хоче. Тобто те, що вам заважає, от від того ви й позбавитесь. А те, що вам іде на користь, те, що йде до вашого розвитку, до вашого пізнання в цього всесвіту, до колективізму, оте він принесе вам. Тут постануть такі давні питання, які ви не могли вирішити, наприклад, власного здоров'я, або якогось графіку життя вашого, режиму вашого харчування, наприклад. Спортом можете зайнятися. Тобто якісь ідеї такі прийдуть з минулого, можливо, ви давно хочете піти в зал або на якісь тренування і не робите цього, то Уран це принесе. Знову ж і знову. Уран взагалі це як Меркурій, але більша планета, це така соціальна, вона взагалі на соціум впливає. І те, що зараз він піде ретроградно, ми до чогось повернемось. Якась інформація, яка була залишена в минулому, зараз ми повернемось, щоб знову з нею працювати. І це вплине на великі маси людей. Взагалі Уран – це про колективи, великі-великі спільноти, колективи, взагалі все суспільство. І він хоче нового, але все одно він про об'єднання, щоб люди об'єднались навколо якоїсь одної глобальної ідеї. І от для вас шостий дім. Це дім також служіння, допомоги іншим, або ви захочете волонтерством десь займатися, допомагати, наприклад, або тваринам, або похилим людям. Тобто десь ви будете дуже корисні по такому положенню. І далі у нас 7 вересня вже починається коридор затемнень. Продовжиться він до 21 вересня і пройде він також по осі Риби Діви. І місячне затемнення відбудеться в Рибах. І для вас це знову ж таки Третій дім. Знову ж таки, тут завершення, що ми вже з вами проговорили. І Сатурн там ретроградний, і тут ще затемнення. Завершення або якогось спілкування вам непотрібного, або якусь ідею, яка вам уже не цікава, ви її залишите. Або підуть якісь люди, якісь стосунки можуть піти, або ненужні якісь мислеформи в вашій голові можуть вас залишити. Ви до чогось нового повернетесь. А риби – це взагалі про очищення. Ви можете очистити свій розум від непотрібної інформації. І це найкраще, що може бути. Або також можуть бути розмови. Тут у нас комунікації, розмови, також третій дім. Наприклад, поговоривши з якоюсь людиною, ви поставите крапку в якійсь історії, і вам стане легше. Це звільнення, це очищення, як я вам говорила. Риби – це коли змивається все. І ви чиста людина стаєте. Це дуже супер стане. Або ж повернення до якихось комунікацій, до якихось стосунків, щось довияснити, щось допрожити, договорити, досказати, що було недосказано. Оці будуть також питання, знову ж таки, це або брати, сестри, ваше близьке оточення, друзі ваші, сусіди, не знаю, там поїздки можуть бути, до речі, поїхати можете кудись, де ви вже були, наприклад, там також щось завершити. Можуть бути відрядження, наприклад. Також це все може бути, це також третій дім. Техніку можете купувати, але зараз в цей час на коридорі затемнень краще нічого не купуйте і почекайте, поки це закінчиться. 21 вересня закінчиться коридор затемнень. А 19-го у нас Венера перейде у знак Діву. І це для вас дев'ятий дім. А дев'ятий у нас також про інформацію, але вже про більш такі великі пласти інформації. Тут уже про серйозне навчання, про серйозних вчителів. А тут початок уже нового, коли уже сонячне затемнення відбудеться, воно відбудеться у останньому градусі Діви. Дев'ятий дім – це про вчителів. Наприклад, ви захочете якесь велике навчання собі взяти, якийсь великий курс, кудись піти навчатися, вирішити все-таки, ким же ви хочете бути, що ви хочете пізнати, не просто ким бути, а куди вас тяне, що пізнати, яку область або яку науку вивчити, яку філософію, ви зрозумієте, до яких людей вас тяне, у які колективи, тобто де ви хочете зайнятися пізнанням. Тут про зміну світогляду ви Почнете бачити вже мудрість. Дев'ятий дім – це про мудрість, це про, як я говорила, гуру, зустріти якихось незвичайних людей, розкрити для себе щось нове, нову культуру, або мову захочете якусь нову навчати, переїхати кудись захочете. Але це не просто так погуляти, а щоб зробити якийсь апгрейд всередині в себе, оновлення, зустріти нових людей, помиритися з кимось, з далекими, наприклад, людьми, хто далеко живе, і у вас був припинений контакт, отут може пройти налагодження також. Тут також віра може бути. У вас тут уже в дев'ятому домі ми починаємо думати про Бога, про вірування якісь. Захочете знайомитися з новими або релігіями, або культурами, або просто цікавими людьми. І далі у нас ще 22 вересня дуже важлива подія, це у нас сонечко переходить уже в знак Терези. І для вас це 10-й дім. І тут фокус буде на кар'єрі, на статусі, на вашій професійній діяльності. Вам захочеться піти в соціум, реалізуватись, показати, на що ви здатні, досягнути чогось. Сонце в 10-му – це про досягнення. 10-й – це найвищий дім. Там ми досягаємо. Козероги – це ваш рідний дім. 10-й, вам це зрозуміло. Ви любите досягати. І от з кінця вересня вас знов і знов захочеться піти в кар'єру, в професійну діяльність, можливо, змінити роботу, можливо, навіть змінити професію, змінити місце, де ви якби проявляєтесь як професіонал. Ну, тобто робоче місце своє змінити. Можливо, бізнес якийсь відкрити. Можливо, з кимсь почати, навіть, може, з якимись дорослими людьми почати також щось нове, якийсь новий проєкт, якось заявити про себе. Ну, сонце, тут буде вам багато енергії, козероги. Будь ласка, проявляйтеся, Всесвіт чекає вас. Можливо, хтось вам пропозицію якусь дасть. І ви отримаєте і успіх, і схвалення. Сонце тут вам дасть. А 22-го також в цей же день у нас ще важлива подія. Марс перейде у знак Скорпіон. І тут може бути або якась криза, тому що Марс, він неспокійний, в нього емоції такі дуже активні. Або це про досягнення, тому що Скорпіон – це дуже чесний такий знак, без рожевих окулярів, він Марсу допоможе чогось досягти. А для вас, козероги, це 11-й дім. Тут велика активність десь у колективах, у спільнотах, Або в новий колектив ви потрапите, або у власному колективі, де ви знаходитесь, там, де ви реалізуєтесь, чи де ви проявляєтесь, ви захочете якусь правду розкрити, якусь чесність показати всім. Тобто ви можете якусь таку, як маленьку навіть війну там сколотити, щоби досягти чогось. Ну, або в мінусі, звісно, це і про війну може бути. Марс, 11-й дім, Скорпіон – це все у нас войовничі такі дії. Якщо це вас не стосується, то туди краще не включайтесь, тому що енергозатратно це все. Ну, а якщо ви, наприклад, воїн, то ви можете досягти результатів, ви можете через активність отримати і перемогу. Можете. Ну, якщо ви така людина не войовнича, або просто жінка, або просто мати, можете отримати успіх у соціальних проєктах десь, у волонтерстві, у діток можете у творчі колективи водити, в такі, де дуже багато активності. Це не просто посидіти, помалювати, це, не знаю, можливо, якісь танці, якісь ігри, якийсь азарт може включитися, ризик навіть може, ну це, звісно, нехай не для дітей, але такі енергії дають, якісь авантюри дають ці енергії. Тобто поспостерігайте, що для вас це буде таким. Краще, звісно, в мирне русло, волонтерство, допомога іншим, соціальні проекти якісь корисні. І хай це все служить на благо всьому нашому суспільству. А я вам, козероги, бажаю найкращого вересня, приємного, приємних станів, приємних еволюцій і до зустрічі!